Але так не робіть. Якщо ви вже зробили запаси питної та технічної води, а також продуктів тривалого зберігання, то саме час потурбуватися за альтернативні прилади для обігріву та приготування їжі, адже навіть консерви краще смакують у поєднанні з гарячою кашею. Перш за все, придбайте основний мінімум – це звичайні парафінові свічки, сухе пальне, сірники. Вже з цим існує достатньо можливостей, щоб не тільки освітити приміщення, але й власноруч зробити простеньке приладдя, на якому можна підігріти воду або зігрітися самому. Якщо ж бюджет дозволяє, варто придбати портативне газове обладнання, популярне у туристів і шанувальників кемпінгу. Це ось такі пальники, плити та балони для них. На додачу до всього цього придбайте один, а краще кілька великих термосів, термосумок або термобоксів для їжі. В термосі та термобоксі ви завжди зможете довше зберігати високу температуру напоїв та їжі. А от в термосумці можна покласти заморожені продукти з обмеженим терміном придатності, щоб надовше їх зберегти. Це стане у нагоді, якщо у вашій оселі не буде електрики, а отже холодильник не працюватиме.